Це просто любов. Все змішав, поєднав і готово. Ось таку неймовірну глазурь приготуємо за 2 копійки. Так, це сирник, львівський смаколик. Сир обов'язково, щоб був жирний, яйця, цукор, трошки солі, трошки ваніліна, вершкове масло розтоплене, звісно. Додаю ще обов'язково сметану. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури, кукурудзяний крохмаль. Все це обов'язково важливо перебити блендером. Ось в таку класну масу. Родзинки – це не обов'язковий інгредієнт, але я люблю, я додаю. Трошки крахмалу кукурудзяного поєднати, щоб всі родзинки були в крахмалі, щоб вони рівномірно розподілились по масі сирній. Блендером родзинки не перебиваємо, <laughs> ложкою. Все виливаю в форму і ставлю запікатися при температурі 170 на 60 хвилин. Він підніметься, враховуйте це, коли будете обирати форму. Пізніше він обов'язково сяде, так і має бути. Залишаю його на повну стабілізацію і охолодження мінімум на 4 години. Готую глазур. До желатину додаю воду кімнатної температури і відставляю в сотейник, ну або кастрюльку цукор, какао. Какао використовую локалізований, 20-22% жирність. Молоко холодне. Це все треба поставити на помірному нагріві, довести до кипіння. Як тільки закипіла, проварюю ще 20 секундочок і готово. Желатин той, який вже набух, додаю в цю масу в гарячу, він дуже швидко розчиняється. Процедити я обов'язково через сито і залишаю я до охолодження до кімнатної температури. Сирник в мене повністю охолоджений, стабільний. Зверніть увагу, він сів. Це нормально, так і має бути. З'явився конденсат, я обов'язково залишаю при кімнатній температурі хвилин на 15, щоб не було конденсату, покриваю його глазур'ю і ставлю в холодильник хвилин на 20, щоб схопилась глазурь. Нарізаю. Так, звісно, ви можете покрити, розтопити шоколад, покрити шоколадом, це буде надзвичайно смачно, але я показала трошки більш бюджетний варіант. І, як завжди, смачного!